Одним з етапів підготовки до мамопластики є обстеження молочної залози. І це обстеження молочної залози зазвичай всі вважають, що достатньо діагностики. Це або зробити ультразвукове обстеження, або зробити мамографію, або зробити МРТ молочних залоз і визначитись, якщо там є якісь утворення, то, будь ласка, робимо операцію. Якщо нема ніяких утворень, то нам одразу скажуть, що нема нічого, ідіть робіть. Ні, так це не працює. Зазвичай ми обстежуємо пацієнтку і даємо своє заключення, яке не є діагнозом і яке є просто описом структури або описом знахідок, які ми бачимо в молочній залозі. І з цим заключенням пацієнт має йти або до мамолога, або до того лікаря, який може ці заключення узгодити з клінічним станом пацієнтки і визначитись, чи є в неї протипоказання, чи ні. Особливо, якщо є якісь утворення, є якісь особливості структури молочної залози, які турбують пацієнтку або вперше виявлені. Тут потрібен комплексний підхід, а не просто зробити УЗД, впевнити, що все добре або не зовсім, і одразу зробити свої висновки щодо того, чи можна робити пластику, чи ні. Пам'ятайте про те, що іноді бувають поєднані комплексні пластики, коли під час пластичної операції видаляється утворення. Тому пам'ятайте про комплексний підхід і не відмовляйтесь від консультацій лікарів щодо здоров'я вашої молочної залози.